Про психічне здоров'я, про стреси, про тривожність, про депресію та панічні атаки, про те, які вони, чому вони та що з ними робити. Говоримо з професоркою, докторкою медичних наук, генеральною директоркою Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги Світланою Мороз. Пані Світлано, вітаю вас.
Я вас теж.
Згідно з даними соціологічних опитувань, сімдесят один відсоток українців відчувають стрес або сильну знервованість. Серед інших причин на першому місці повномасштабна війна з Росією сімдесят два відсотки і фінансові складнощі сорок чотири відсотки. Як би ви описали загальний психічний стан українців після трьох років війни? Які основні виклики?
Дивіться, сімдесят два відсотки чи там скільки, не вірю. Тому що війна – це надтяжкий стрес. І е, сказати, що от сімдесят два відсотки,
Це багато чи замало? сімдесят два, на ваш погляд, замало.
я вважаю, що замало. Вважаю, що замало, тому що кожна людина, у якої є емоції, інтелект, і вона розуміє, що на неї падають там дрони, бомби чи щось ще інше, вона в стресі. Тобто я вважаю, що сто відсотків. Тільки, мабуть, у сімдесяти двох відсотків це досягає рівня розладу, а у останніх ні. Але ми всі живемо в стресі. І на четвертий рік війни це вже не такий стрес, який був спочатку. Спочатку був гострий стрес, коли ми об'єднувалися, коли ми допомагали один одному. Пройшло більше трьох років. Людина не може, фізіологічно не може перебувати в такому стресі.
Чим ви поясните це?
І це стрес стає хронічним. І в хронічному стресі настає виснаження. Тобто зараз ми всі так, так.
Тим же стресом виснаження?
І зараз ми всі в стані виснаження. Більшість людей кажуть, та ні, ми вже пристосувалися, ми вже не так боїмося, не так відчуваємо.
Так пристосувалося до стресу, можливо.
Пристосувалися, але ми це не е, з'ясовуємо когнітивно, не відчуваємо емоційно, і це проявляється в тих чи інших хворобах, на жаль.
А як відрізнити звичайну тривогу від серйозних психічних розладів? Е, які ознаки можуть вказувати на те, що людині потрібна допомога фахівця?
Є правило, якщо надмірна тривога, з якою людина не може впоратись, існує більш ніж два тижні, це вже до лікаря. Два тижні.
Це вже до лікаря. Все останнє, якщо це не впливає,
Ну, тоді нам усім в чергу до вас.
так, а я про що? Про сто відсотків.
Люди якого віку найбільше страждають від психічних розладів? Чи є особливо вразливі вікові групи?
Так, так. А, перша – це літні люди, це зрозуміло, тому що в них немає вже е, такого імунітету проти стресу. Це підлітки, які дуже багато уходять в залежності, хімічні чи не хімічні. А,
В іншу реальність.
абсолютно. В суїциди, в якісь секти і так далі. А, чоловіки, у яких е, сім'я поїхала за кордон, а потім жіночка дзвонить і каже, ну все, розлучаємося. А він навіть не може поїхати поговорити, що сталося. Це теж надто вразлива група. Маленькі діти, які відчувають страх, але не розуміють, що це таке. Тобто майже немає невразливих груп.
А я десь читав, що молодь виявляється стійкішою до викликів таких війни.
Яка молодь? Молодь підлітки? Ні. Молодь після тридцяти – так. Тоді, коли, коли вже людина психологічно зріла, тоді вона може впоратись зі стресом краще. Але до двадцяти п'яти, до тридцяти – це найбільш вразлива група.
Як на дітей впливає війна, на їх стан?
Якщо діти не втратили нікого, не були там, де відбувалися якісь події, от, наприклад, як в Кривому Розі, у нашої співробітниці загинула дитина, племінник, там, і інші діти це бачили.
Угу.
Оце вкрай вразливо. Якщо дитина не бачить, а чує, наприклад, як підриваються дрони чи щось ще, тоді це менш вразливо, але теж вразливо, теж дитина боїться. А відчуття страху, який дитина відчуває в дитинстві, залишається на все життя, на жаль.
Пані Світлано, не можу не запитати, які психічні розлади найчастіше спостерігаються у військових, що повертаються з фронту, як їм можна допомогти адаптуватися до мирного життя, чи є у нас необхідні методики, спеціалісти?
Дивіться, це болюче питання, болюче.
Болюче.
А ми всі вивчили букви П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Якщо ви мене спитаєте, скільки П Т С Р відсотків ми бачимо у військових, близько двадцяти відсотків. І ніхто не каже про контузії та їхні неврологічні та психічні розлади. І це вісімдесят відсотків. Серед контужених вісімдесят відсотків мають, а, мають психічні розлади.
Тобто взагалі сто?
Ні, це відсотки не так працюють.
А, ні. Mm.
Контужені сто відсотків, з них вісімдесят два, не пам'ятаю, мабуть так, мають психічні розлади на тлі контузії, які треба лікувати іноді все життя.
Угу.
П Т С Р це вимірювали від всіх психічних розладів у військових.
Угу.
Це двадцять відсотків. І П Т С Р – це вилікована хвороба, а от контузія не завжди.
Так чому не лікують її?
А чому ж не лікують?
Не кажуть про неї так багато, як про оці букви, що ми...
Не знаю. Не знаю. От букви якось вивчили краще, тому що контузія вважається, що це травма і все. А, на жаль, травма тече, і з нею потім виявляються інші психічні розлади, і напади, і агресивна поведінка, і розлади сну, і навіть зниження інтелекту. І це вкрай важливо.
Про лікування ви казали. Які методики лікування психічних розладів застосовують медики сьогодні? Чи є якісь нові практики, нові підходи до лікування, які з'явилися або збільшилися під час війни?
Ну, по-перше, ми збільшили біопсихосоціальний підход до людини.
Що це таке?
Це кожна хвороба має біологічне підґрунтя, психологічне підґрунтя та соціальне підґрунтя, тому що ми говоримо про тих, хто постраждав від війни.
Ну так.
І цей підхід обумовлює найкращі результати. Коли працює лікар, працює психолог і працюють соціальні робітники, які підтримують людину. І вкупі воно працює значно краще.
Ну, все це працює зараз у нас, так?
Працює, а як же ж? А як же ж працює? Так, як і працює реабілітація контужених, але я можу говорити тільки про нашу лікарню, Дніпропетровську обласну.
Ну, звичайно, так.
Так. А як працює це в інших регіонах, тобто системи державної ще немає, і ми повинні її створити.
На конференціях ви спілкуєтеся з колегами-психіатрами, причому не лише українськими, можливо.
Так.
Що їх сьогодні найбільше турбує щодо психічного здоров'я українців? Поділитися професійними спостереженнями.
От тільки-но повернулась з Європейського конгресу психіатрів. І доповідав італієць, дуже така відповідь, яка викликала дуже багато питань, вони закрили всі психіатричні лікарні. І через рік у них на тридцять в Італії вони відкрили психіатричні відділення в багатопрофільних лікарнях.
Де, в Італії?
І через рік вони отримали на тридцять відсотків збільшення а, кримінальних а, дій серед психічно хворих. Тому вони зараз повертають психіатричні лікарні.
А чим вони пояснюють таке?
А мода, мабуть, така. У нас в Україні теж те ж саме. Зараз є новий проєкт закону про лікування психічно хворих. Там головна людина – психолог.
Не, реформування – це наше друге ім'я.
І ми не розуміємо.
Це...
Ну, бачите, треба ж розуміти, як реформувати. Треба пам'ятати, що психолог не лікує. І це головне питання. І якщо ми відстороняємо лікарів, ми нічого не зробимо. Ми отримаємо те, що отримали в Італії. Так краще ж вчитися на прикладі інших.
Так вони повернулися на...
Вони зараз повертають всі психіатричні лікарні. І дитячі, і дорослі.
Як родичі та близькі можуть підтримати людину, яка страждає від психічних розладів? На що варто звертати увагу та як правильно діяти?
Ну, по-перше, я хочу сказати, також підтримати, як підтримати хворого з іншими хворобами. Бо психічна хвороба – це така ж хвороба, як всі інші. Тобто потрібно підтримати, відчувати емпатію, допомагати, направляти на лікування, підказувати. Ти щось погано сьогодні виглядаєш, потрібно до лікаря звернутися.
Ну, людина ж хвора може не розуміти, що вона хвора, так?
А ви вважаєте, що це буває тільки з психічними розладами?
Ні.
Ні, ні. І е, родичі
Ні, ну, коли у мене болить, там, десь болить, я ж це відчуваю, а психічні розлади, можливо, ні.
іноді відчувають,
Я вважаю, що ми всі зараз трошки, як кажуть, чокнуті.
іноді відчувають, іноді ні. А також, як, наприклад, от рак не завжди відчувається людиною і так далі.
Ну, так, так.
Але у людини може бути якась там жовта шкіра і ще щось таке, на що близькі звернуть увагу.
Угу.
А, тобто близькі повинні підтримувати. І там, надавати поради, розуміти, любити, одним словом.
Це добре. А на що варто звертати увагу, щоб вчасно зупинити серйозні проблеми з психічним здоров'ям? Які ранні ознаки можуть свідчити про небезпеку?
Перша ознака, найголовніша – розлади сну. Ми ніколи не розуміємо, що розлади сну – це надважливе питання стосовно нашого здоров'я. Сон – це друга функція організму після дихання. А ми лягаємо спати будь-коли, встаємо будь-коли, спимо чи не спимо будь-коли, а так неможливо.
Так, так якщо людина погано спить, спить, то що?
Якщо людина погано спить більш ніж два тижні, до лікаря.
А погано це як?
Не може заснути, просинається виснажена, а не відпочила після сну, бачить якісь страшні сни, є якісь напади впродовж сна і так далі. Це все симптоми. І дуже часто симптоми важкої хвороби.
А як війна впливає на психічне здоров'я медичних працівників, зокрема психіатрів, які працюють з людьми, що пережили травматичні події? Які виклики стоять перед ними, перед вами?
Ну, по-перше, психіатри теж люди.
Ну так.
І все, що відчуває все населення України, те ж саме відчуваємо і ми.
Я ж тому і запитую.
Але ж ми повинні працювати, ми повинні надавати допомогу. Ми працюємо. В лікарні з початку війни втричі збільшилась кількість пацієнтів. Втричі. А лікарів стало на сорок відсотків менше. Бо лікарі поїхали за кордон.
Це стаціонар?
Це стаціонар, так. І тобто нам дуже важко працювати. Дуже важко. Але ми працюємо, бо інакше не можна.
Минулого разу, коли ми розмовляли з вами у цій студії, ви казали, що самі звертаєтесь до, за допомогою, за підтримкою до психотерапевта. Якщо не, ну, до колег. Якщо не секрет, на яку тему спілкувалися востаннє?
Це було вкрай давно. Це було, мабуть, до війни, бо зараз, чесно кажучи, не маю часу. От тільки нещодавно зрозуміла, що кинула все, окрім роботи, навіть е, до спортзалу не заходила. Взяла себе за шкірку і пішла в спортзал. Це єдине, на що зараз можу.
Ну, це ж теж антистрес.
Абсолютно, абсолютно. Тому і вирішила, що я повинна хоч там, два рази на тиждень потрапити в спортзал.
За кордон вже випускають вас, а то ви казали, що були проблеми.
Дивіться, депутатів за кордон не випускають.
Так, так.
Але ж, якщо в мене є запрошення, от, якщо в мене є запрошення, то оформлюється командировка, і я от з'їздила на Європейський конгрес психіатрів.
І в командировку можна.
Це було дуже цікаво, інтересно, багато спілкувань, багато нових знань. Це важливо.
Ну, це добре. Це нам на користь. <laughs>
Так, так.
Чи є якісь превентивні заходи, які люди можуть вживати, щоб зберегти своє психічне здоров'я в умовах війни?
Ну, про це написав Віктор Франкл. Він написав, що перші загинули ті, хто вважали, що це буде не дуже довго. Другими загинули ті, хто сказали, що це буде взагалі завжди. І тільки ті, хто кожен день робив свої коженденні справи, той вижив. Тобто ми повинні, от ви питали про лікарів-психіатрів, прийти на роботу, подивитися своїх хворих, допомогти їм, прийти додому, щось зробити для себе, для своєї родини.
А воно нелегко,
Ох, нелегко, ох, нелегко.
але ж потрібно.
Так.
Як люди можуть отримати підтримку, якщо вони її потребують? Куди звертатися за допомогою? Чи можна одразу спеціалізованому лікарю, чи сімейному? Як це робиться?
До психіатра може звернутися будь-хто, будь-коли, без всяких направлень. Приймальне відділення у нас працює двадцять чотири на сім.
Ну, це у вашій лікарні.
Так, так. Крім цього, працює телемедицина, тобто можна звернутися онлайн. Працює телефон довіри, також можна звернутися навіть озвучити проблему і отримати пораду, що робити з цим далі. Працюють амбулаторні види допомоги, тобто теж можна до нас звернутися, не обов'язково лягати в стаціонар.
А крім вас, хто ще оказує підтримку, допомогу?
А от ми зараз робимо карту психічного здоров'я Дніпропетровської області. Відкриті стаціонари в багатопрофільних лікарнях, в четвертій лікарні. В Мечникова працює стаціонар дуже давно, тридцять три роки вже працює. Є відкриті центри психічного здоров'я в міських лікарнях та районних лікарнях. Тобто звернутися можна, от карта буде з дня на, на день. І
Ідею можна буде побачити.
ми зробимо її інтерактивною, вона буде на сайті лікарні.
Добре.
Е, можливо, запитання може здатися дурним, ну, так я не професійний <laughs> психіатр, вибачте. Скажіть, е, психічний розлад, захворювання вірусне, наприклад, образно кажучи, образно, якщо я часто спілкуватимуся з психічно хворими людьми, це може позначитися на моєму психічному стані?
Коли я вирішила стати психіатром, а в мене в родині всі лікарі, дома було страшне. А,
Чому?
ти, ти там з глузду з'їдеш, ти там... І моїй мамі подзвонив її однокурсник, який працював дуже довго в психіатричній лікарні, і сказав: Ниночка, не турбуйся. Якщо вона вирішила стати психіатром, в неї вже не всі дома. Тому це, ні, це неможливо. Це неможливо, це не передається. Ми не знаємо, о,
А залежить від е, сприйняття мною там якоїсь інформації, ні?
обов'язково залежить, тому що людина біопсихосоціальна істота. Тому людину можна зомбувати, але зробити психічно хворою неможливо.
Ну, це добре. І останнє, як ви бачите майбутнє психічного здоров'я українців після закінчення війни? Які довгострокові наслідки можуть бути і як їм запобігти? Добрими вони не будуть.
На жаль, на жаль.
Да.
Дивіться, це дуже залежить від е, тієї реформи, яку ми застосуємо сьогодні в Україні. Якщо ми е, зробимо гарну реформу, де буде працювати біопсихосоціальна модель, тобто лікар, психолог і соціальний працівник, тоді все буде добре.
Без реформи ніяк.
А, вона вже йде, вона йде з двадцятого року.
Ага.
Зупинити її неможливо, але її потрібно зробити в тих межах, коли вона буде працюючою. Отак я бачу.
А дедлайн є якийсь в неї?
Ми його не знаємо.
Вона ж може ще двадцять років йти.
Може, може, ми його не знаємо, бо війна всі карти змішала, і ми не знаємо, що буде навіть завтра. Але ж ми не повинні е, забувати про те, що психічний розлад – це хвороба, і його потрібно лікувати, а потім вже працювати з психологом.
Ви оптиміст?
Е, мабуть, так. Мабуть, так.
Добре, добре. Дякую вам за вашу працю, перш за все, за інформацію, що надали нашим глядачам. Дякую. На все добре.
Я вам теж дякую.